Вітаю всіх на каналі Ckorpion TV. Сьогодні в огляді пам'ятні монети номіналом 5 гривень із серії "Флора і фауна України". 26 квітня минуло 38 років від дня найбільшої за всю історію ядерної енергетики катастрофи. Це аварія на ЧАЕС. Національний банк України до роковин ввів в обіг пам'ятну монету "Чорнобиль. Відродження. Лелека чорний". Це вже четверта монета з цього циклу. Нагадаю, що у 2021 році вийшла перша монета "Кінь Пржевальського". У 2022 році "Ведмідь бурий". І у 2023 році "Рись євразійська". Я коротенько розповім про всі ці монети, а також назву їх вартість на сьогоднішній день. Почну з характеристик. Монети карбувались із нейзильберу тиражем 40 тисяч штук. З них 20 тисяч у подарунковому буклеті. От таким от варіантом. Маса 16,54 грама, діаметр 35 мм, категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, гурт рифлений. Також хочу звернути увагу, що перелічені всі характеристики на зворотній стороні буклета. На аверсі монети міститься символічне колесо життя, подивіться уважно. Воно утворено із стилізованого знаку радіаційної загрози, оповитого листями, навколо якого зображено тварин, чиї популяції відновляються в зоні відчуження. Це лелека чорний, кінь Пржевальського, рись євразійська, зубр європейський, лось європейський та ведмідь бурий. А також по колу напис на дзеркальному тлі на двох мовах, українською і англійською, Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник, який утворений у 2016 році. На реверсі на тлі пейзажу розміщено зображення червоного лелеки та угорі лелеченят у гнізді. Звертаю увагу, що взагалі вони викарбовані по таким ж самим варіантам, як і попередні випуски. Також звертаю увагу, що оздоблення використано за допомогою тамподруку. Тобто, бачите, кольорові цвіта всіх тварин. Тварини занесені до Червоної книги України, а також охороняються європейськими конвенціями. Наразі популяція їх на території Чорнобильського заповідника зростає. Це свідчить про відновлення екосистеми регіону та про те, що заповідник стає осередком біорізноманіття навіть в умовах радіаційного забруднення.
Як я вже зазначав раніше, монета кінь Пржевальського відкарбована першою у 2021 році. І це досить дивно, тому що, зверніть увагу, тут розміщені всі тварини та птахи, і якщо, наприклад, ліворуч перший лелека чорний, а праворуч ведмідь бурий. Але ж першою монетою була відкарбована монета кінь Пржевальського. Далі ведмідь бурий, а потім рись євразійська. Ну і зараз вийшла монета лелека чорний. Далі буде зубр європейський та лось європейський, який з них поки що невідомо. Так ось, на сьогоднішній день монета кінь Пржевальського коштує найдорожче. В гривневому еквіваленті її вартість на сьогоднішній день стартує від 1400 гривень. Якщо в подарунковому наборі, то коштує дорожче. Ну і в доларовому еквіваленті це приблизно 35 доларів. А ось ведмідь бурий чомусь коштує дешевше, ніж всі інші монети, хоча я ще раз звертаю увагу, що тиражі для всіх монет однакові. Але ж на сьогоднішній день ведмідь бурий коштує трохи більше 21 долара або десь від 850 гривень. Рись євразійська коштує дорожче, ніж ведмідь бурий. Її вартість в доларовому еквіваленті стартує від 24 доларів в еквіваленті або від 900 гривень і більше. Сподіваюся, огляд був вам корисний. А якщо є своя думка щодо вартості монет, напишіть про це в коментарях. На кому сподобалось, обов'язково підтримуйте подобайками. І не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити новий огляд. Дякую, до побачення.